Рижик, май совість, отпусти на річку. Надо новий відосик снять. Ти що, опять хочеш Федоро Шулічину показувати? <laughs> На каналі. Народ і так нічого не дивиться, буде ще менше дивитися. Чи може зимньої рибалочки їм включить? Із загашників рибалка з ополонки, ага, ага. Дождик обіщали, але це не точно. Усім добрий ранок. Нічка тривожна, тварюки опять били по городу і по селу по нашому, по будинках. Декілька хат згоріло, бачив криші, здається, пожарні їхали. Крутилися. До цього в Білозерки прильоти були, судя по новостях. Тоже били там, де людям їсти дають. Скоти. Що поробиш, коли їх уже умертвлять? Не дочекаємось цих орків. Тварюки такі. Добренько, але не про це зараз. Настрою взагалі нема рибачити. Кукурузка. Камера, рівняйся. Смірно. Смак кукуруза. Добавимо полуниці меласи, щоб не так пилило, не так завлікало тараньку. Насадочка отсікать тараньку не вийде, але хоча б, може, мілка не буде цеплятися, крупна кукурузка. Якщо буде, поставимо волос, попапчик часниковий, полуниця з часником. Ну, ще є черви, достанемо пінопласт. Такі от пироги. Навіть не знаю. Добренько, зараз замішаю і закинем фідери. Рибаків багатенько, стать нема де. Розбавив мелясу водичкою. Дивіться, який сиропчик получився. Сюди би ще кукурузу цю висипать. І трошки дрождей на сонечку постоять, і вийшов би коропячий Джек Деніелс. <laughs> На коропа б спрацювало, до речі. Але меляса для броження не дуже. Проще сразу кукуруза, сахар і дрожді. І нічого лишнього.
На чому ми тільки не робили п'яну кукурузу. Я розказував вам про рецепт Black Angus, але я його не робив. Але скоро <laughs> зроблю з таким кльовом, коли для ферментації додають коровій навоз. Це оправдано там, де є тирло, корови сруть у воду, і де коров приходить в гімні поковиряться, понаходить проросшу пшеницю, просо і так далі. Іногда корови у воду заходять літом, де, де, де вони скаплюються на тирло під річкою, і коропи аж спини з води виниряють під берегом, шниряють, шукають кізячки. От тоді такий запах буде в фаворі. Але це трешак буде ще той. Це як ловить на котячий корм, чи В Д сорок, чи щось типу того. На один є покльовка, якась рибка найшла його. Блін, а це як наче на Петріот трави хайпанув. Кажуть, вчора сильно траву гнало. Оп. Щось є, перевіримо. Ну, котиків нема, там рибаків багатенько, а ми з самого краю стоїмо. Так що їм єсть у кого що попросить. Хо-хо-хо. Я в шокі. Кукурузна, це перша риба. У сусідів іще нічого нема. Бачите, даже каша не вспіла розмиться. Ми радуємося цій тараньки. Но ми ж понімаємо, що може так статися і так станеться, що окрім крупної гарної тараньки більше нічого ловиться не буде. І це напрягає. Я, до речі, теж скучив за Інгульцем, за тими рибалками, але там риби нема. Вона там є, но в Інгульці нема кисню. Вся риба плава поверху, і вона зовсім не клює. Максимум якась дрібнота хватає десь під комишами в якихось каналах. Що не позвоню знакомим, вообще ніфіга. Или якась мелочь, или зовсім пусто. Тобто ми виїхати то не проблема зовсім. Можна даже з ночовкою, як в старі добрі часи. І я над цим подумаю, один раз облажаться можна. Щоб оскому збити, але ви ж розумієте, смисла в цьому, в цій глупості мало.
А затрати, окрім часу, це бензин, снасті, прикормки і не тільки. Постійно щось, якісь розходи йдуть. Не, зовсім не маленькі. Та й таке. Так бісить, бісять ці бубенчики. Особливо, коли вони дзвонять в сусіда, а не в тебе. <laughs> Щось тягнуть. Може, просто перекидають. У нас опять клювака була на одну й ту саму палицю, а інші як у ванній. Нічого, я не розумію, як, як зазвичай одна починає ловить палка <laughs> і, і не останавливається, причому неважно, ближче, дальше кинеш, а всі остальні як наче в режимі стелс на дно упали і мовчать. Ну, може, хоч карась найде. Бо грьобана тарань находа, як бачите. Осінню, крім цієї тарані, нічого й не буде, як ви пам'ятаєте минулий рік. Ну що, не поняв, що це крючочок трохи горбатий. Підігнули. Не, надо поміняти. Батл черв'як проти кукурузи буде нечесний, якщо один крючок буде кривий. І ще й в придачу сливать рибу. Не есть гуд. Так, кукурузка на місці. Всі на дно. Порядок. Ех, раків би варених. Але, по-перше, заборона, по-друге, фіг їх після цього потопа особо наловиш. Кажуть, єсть, ну, щось вижило. Особо сильно не пострадало. А по-друге, заборо... по-третє, заборона, як обично, дебільна. Все літо по осінь, щоб нельзя було залізти в воду, нирнуть, наловить. Щоб осінню тільки на раколовки. І то на спеціальні раколовки у нас там Чорт знає, як прописано. Ячейка, наверное, і так далі. Ніколи цим не страдав. Все було гораздо проще, коли був розпрет на рака неділю чи дві в началі червня, чи в кінці. Полавлював, і то було час прониряєш, щоб штук десять знайти. Хоч на щось похожих, а не отаку креветку, яку місні водолази вигрібають. Бо вона теж грошей стоїть уже. І таке беруть тварі. На крайню щось тигидикає легенька. Похожа на дрібноту. Не карась явно, і, здається, сидить. Але це не точно, скотиняка. Сусіди перекидаються, аж в нашу сторону швиряють, но толку ноль. Трошки побудем, кажуть, вчора кльов начався з дев'яти. Так що підождем до дев'яти, спішить нема куди. Була клюака, поки перекидав. І, похоже, ще там, аж стягнуло. Акуратно, це ще не шоклідер. Таранька хороша. В принципі, перед котиками оправдались. Та не вимаж мені нічого. Красота, чуть не вронив. Скользка красота. Остальні мовчать, тільки перекидаю, щось об'їдає. І це щось бички. Двох витягнув, здається, викинув дрібних. Єсть клювака. Похоже, вже все, не сидить. О, кішка прибігла, що там, не кормлять?
Не рыжик твой.
Ні, рижик дома сидить. Мишу утром виловив з мишеловки, отдав йому, то він і за кормом не приходив.
Ну да, балует.
Да, мишами балований. Та він і без мишеловки мишей лове, складірує під хатой. Трупіки.
Я ленька поймал грамм четыреста.
У нас теж в комишанах доставали на канавах, одне время даже крупний йшов.
Вот. Таранька опять.
Да, от така красива ловиться.
двести пятьдесят триста.
Да, шикарна. Аж гаряча вода тепла.
Скорее бы зашла она снова, да, сюда?
Та вона уже тут. Вона просто в стаї ще не збилася.
Ще підожди місяць-два і... Ну, в октябрі вже її тут точно буде як грязі.
Лишь бы не стреляли.
Карася, та це я ногою зачепив.
А, лишь бы не стреляли демоны, блин.
Та аби їх вибили отсюдова подальше, щоб їх і видно не було. Аж за Ростов туди, за Воркуту.
Подможай. Лучше подможай. Загнать и спалити усіх разом.
Ну да. Та хай вони з'їдять лучше один одного там. О, що це черв'ячки лазять, я не поняв. Безпреділ. Дефіцит розсипав і не замітив. Думав, земельку вибрав, а вони щас маскируються, піпець. О, кошача білочка.
Может, такой пенопласт подойдет цеплять вот тут, знаешь, на тараньку порезы.
А, пробуй.
Да. Это положим под, под спиннинг.
Машинку.
Приедется, да? Киса. Пошли.
Кішка тут ганяє, тигидики устраює, я аж перелякався під ногами. Блін, от що тут неудобно, так це закидать. Ну, надо менше спать, тоді більше свободних місць буде. Я буквально на три минути задержався, може на п'ять. Було б місто три свободно. О, ховрашка зловили, ховрашка. Хто тут балувався, хто тут шкодив? Хто тут хоче до рижика в гості поїхати? Ай, не гладять, не гладять. Не чухають чухачку, да? Кліщів немає, ні? Вроді ні, може домашня хтось, може тут та й ухажує. Ай, кошара. Там рибка висить. Ну я ж знаю, ти жерти не будеш, ти будеш тільки гуляти. Прикормку жрать нельзя, вона кукурузна. <laughs> То все таранічкам, як оказалось. Ми розчитували на карасиків. Здається, на крайні сидить, дихає щось на фі- фідер чувствительний. Од нього нічого не уйде. Та-та-та-та-та. Щось всі линя постоянно достають, то тут, то там ловлять, а у нас не в одному глазу. Я, я вже ціленаправленно думав на линя попробувати. Але то є скверно. Містами такі покльовки, як наче бички клюють. Дві підряд, от, од, сусідні одночасно. Тигидикають.
Ну, на цю то явно сидить. А от, ого. Оце похоже на карася. Ще й лісочка нуль двадцять два. Ніяк її не поміняю. Ну, летить, конечно, далеко. Так, де шоклідер? Ще далеко. А, закинуто ще й було далеко. От шоклідер. Ні, просто здоровенна таранька. Все як зазвичай. З заглотом в шахту надо зевничок. Так, ти жрать не будеш. Тікай. Шкода така, я тебе знаю. Попортиш тільки нам шикарну рибинку. Непогано. Чи тоже здоровенна, чи відразу дві. Шоклідер близько. Та ви скажи, тільки закинув, он уже опять клює. О, це наша, наш пацієнт. Кошара. Це наш клієнт. Горбатий карась. Ех, тарань представилася. А значить, треба її якось достати і віддати кішки. Бо, похоже, від сусідів не дочекаєшся коту риби. Ну що, ти будеш їсти? Весом, як ти сама. Це тобі донат від бумчика. Бумба ясік. Так, целофан не надо. З упаковки достань. <laughs> От так от. Ах, миєм руки. Топчем фазу, щось взриви начались. Можна і смотатися, як то кажуть, пораньше. Закінчити цей відосик. Що ж, міляса зробила свою справу, але на початку. Не цей не брав зовсім. Не густера, не красноперка, не таранька. Але таранька своє дістала. Треба ставити попапчики, але це вже буде зовсім інша історія. Прикормочка підходить до кінця. Силочки на неї в описі і в магазинах вашого міста. Я бачу, все частіше і частіше почала нам траплятися. Не просто так. Так, надо не розсипати шило. От так от. Що ж, дістанемо улов і, і дістанемо з дома. Зараза, прильот на прильоті. Погнали. Що? Ти не делай вид, що я тебе утром не кормив, не бреши, не бреши зрителям.
Він бреше. Не вірте йому, я його утром покормив. Рижик мишку взяв, а цьому коропу насипав. Сцикуняки. А йому все мало. О! Не пройшло і п'ять минут, Рижик подумав, а не зайти ли? Да, вона там, вона там. Оп, хватай тараньку. Не карасика, не карасика, тараньку бери. Губа не, не дура, не злипнеться, карася трогать. А за шкірку подержаться не хочеш? Ай, ё-моё, прямо в лицо. Куда ти відро виворачуєш? Тараньку бери, кажу тобі. Бери таранину. Оце, да. Називається «Направ мене, господі». <laughs> Рижик, мелкі косточки моя прелесть. Привикай, точи зуби. Точи зуби, не когті. Хоча, може, там мишка є. Мусор не викидаємо. Тримаємося і, мабуть, виїжджаємо. Може, до Кривого Рога, може, в Одесу, може, ще кудись розберемося. Що ж, ставте лайки, діліться роликом з друзями. Як я сказав, ссылочки в описі під відео, про них теж не забудьте. Всім пока і до зустрічі на воді.